Пейзажі, натюрморти, портрети. В експозиції представлені 93 роботи від 40 художників, членів Херсонської обласної організації Національної спілки художників України. Уважно кожну роботу розглядає Марія Шнайдер-Синюк. Вона не тільки глядачка, а й учасниця експозиції. Тут представлені три її роботи.
Мені виставка дуже сподобалася. Дуже сподобалося якісь такі, знаєте, нове таке направлення, що якісь так, ну як сказати, так, сміливі такі роботи, сміливі роботи дуже. От, що я навіть дивлюся, що і собі треба трохи сміливіше, знаєте. От. Бо у мене така дуже, ну я дуже шукаю гармонії, гармонії, а бачу, що може забагато гармонії, може треба трошки так, ну як сказати, більш яскраво, більш так контрастно.
Костянтин Подобєд – частий відвідувач виставок, як персональних, так і колективних. Говорить, сам не малює, але мистецтво любить.
Як завжди, Чуприна сподобався, Гепард сподобався. Я їх вже добре знаю, роботи впізнаю, і стиль їхній, і тематику. Багато чого красивого, цікавого, нового. Ворхол сподобався. Ворхол, до речі, українець із Словаччини. Крім всього іншого, приємно побути в цій атмосфері. Все ж таки люди мистецтва. Якось відпочиваєш душею. Приємно, цікаво.
Це роботи Григорія Зозулі. Малювати він почав у 59. До цього працював тільки з металом і деревом. Цього року Григорій Іванович став кращим художником Херсонщини.
Відносно цієї, так сказати, гарної бумаги, я дякую, звичайно, за відношення таке до моїх робіт. Але я вам скажу, я ніколи не думаю, чи продасться робота, чи похвалять її, чи комусь вона. Я пишу те, що відчуваю, і те, що думаю. Тому що це кон'юнктура, комусь угодить, я не хочу цього. Ну, слава Богу, коли є відгомін і людям подобається, то ще дають такі грамоти, значить, це, мабуть, що добре. Тоді відчуваєш якусь повноцінність того, що ти робиш.
Експозиція у виставковій залі працюватиме до 26 жовтня. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.